Ресурсів?
Так, є, да, доброго дня.
Є, доброго дня. Юр, там є запитання, на які потрібно надати пояснення.
Прошу вибачення, трансляцію вімкнуто.
Добре. Доброго дня, колеги. Продовжуємо роботу нашої комісії. Сьогодні у нас, ми вчора зупинилися на питанні 60-му включно. Там були ще ряд питань, які потребували уточнення від управління земельних ресурсів. І у нас є ще лист від, зараз я вам скажу, лист, підписаний директором департаменту архітектури та містобудування, головним архітектором Поляковим, з проханням розглянути питання, які опубліковані на сайті, але які нами ще не були розглянуті. Пропоную включити розгляд цього листа до порядку денного і розглянути цей лист уже більш детально при розгляді в порядку денному. Якщо не проти, то прошу проголосувати за включення цього листа до порядку денного.
За 5, проти 0, утримався 1, рішення не прийнято.
Добре, колеги, тоді це питання у нас не включено до порядку денного, можливо, повернемося до нього трошки пізніше, трошки згодом. Значить, колеги, я пропоную продовжувати нашу з вами роботу по тому порядку денному, який у нас вже був затверджений. Це, значить, у нас з вами додаток четвертий, правильно, Поліна? Ні, це не четвертий додаток. Четвертий ми вже проголосували.
Додаток 2.
Зараз я в нього зайду.
Так. Де цей додаток 2? 61 питання. 60 ми розглянули, правильно?
Да, починаємо з 61-го.
61-го. Файл СЗР 210/269 про надання дозволу АТ «Миколаївобленерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для обслуговування ТП 452 по вулиці Михайла Козлова, вулиці Олександра Матросова, поблизу житлового будинку номер 2, центральному районі міста Миколаєва. Площа земельної ділянки 39 квадратних метрів. Так, забудована земельна ділянка. Далі у нас файл СЗР 205/465 про надання громадянці Чаганіній Варварі Ігорівні земельної ділянки з кадастровим номером у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по провулку Святотирському, 12 в Інгульському районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка, площа земельної ділянки 545 квадратних метрів. Файл СЗР 200/256 про передачу комунальному підприємству «Дирекція єдиного замовника «Пілот» земельної ділянки з кадастровим номером постійного користування для обслуговування нежитлових приміщень адміністративної будівлі по вулиці Озерній, 33 А, дріб 4 в Заводському районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка, площа земельної ділянки 1673 квадратних метра. Так, далі. Файл СЗР 205/454 про надання громадянину Матвієнку Олексію Петровичу земельної ділянки з кадастровим номером у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по вулиці Аркасівській, 55, <clears throat> дріб 1 у Заводському районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка. Площа земельної ділянки 190 квадратних метрів. Так, файл СЗР 205/452 про надання громадянці Поплавській Олені Вікторівні земельної ділянки з кадастровим номером у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по проспекту Богоявленському, 492 в Корабельному районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка, площа земельної ділянки 1000 квадратних метрів. Файл СЗР 200/255 про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу. Я пропоную це питання винести окремо, розглянути щоб не путати з, ну, тобто воно іншої категорії. Якщо ніхто не проти, ми до нього повернемося потім, ну, після пакету. Файл СЗР 255/16 про надання у власність громадянину Грудницькому Володимиру Володимировичу земельної ділянки з кадастровим номером для індивідуального садівництва ВСТ Карабіли земельної ділянки номер 595 в центральному районі міста Миколаєва, площа земельної ділянки 515 квадратних метрів. Файл СЗР 155/249, 249 про заміну сторони в договорі оренди землі на ТОВ Ньюпорт Холдінг для обслуговування АЗС по вулиці Авангардній, 21 в Інгульському районі міста Миколаєва.
Я прошу вибачення, але, Наталя, у нас кворуму немає. Артем Едуардович від'єднався, написав, що в нього проблеми зі зв'язком.
Ну, мені через 10 хвилин потрібно вже їхати, мені о другій годині потрібно бути в іншому місці.
Ну, тоді давайте переносити.
Ну, давайте переносити. Я так розумію, Рустаму теж, да, через 5 хвилин вже потрібно.
Да, так.
Ну, добре, колеги. Завтра вже сесія. Дякую, колеги.
Так що ми робимо? Виключаємось?
Так, у нас ще від'єдналися члени комісії і голова комісії.
Чудово.
Я есть, Полина, есть, есть.
Може, потрібно, Поліна, всіх обдзвонити і трохи пізніше зібратися?
Зараз я напишу голові комісії, дізнаюсь. Я повідомлю тоді в групу, зараз, я думаю, можна від'єднувати.
Угу. Добре. Дякую.
Дякую.